Дії, які я не буду робити як спеціаліст з омолодження обличчя. Це качати м'язи. М'язи обличчя у нас і так частіше за все спазмовані. Для гарного молодого вигляду обличчя м'язи повинні бути в нормотонусі і в нормодовжині. Тобто треба знайти спочатку затискачі в обличчі і розслабляти їх, інакше ви будете тільки напружувати м'язи, що буде погіршувати каркас обличчя і тканини почнуть провисати, також зменшиться кровотік і можливий поганий відтік лімфатичної системи. Тож масажні техніки – найкращий вихід з ситуації. Я не буду працювати з обличчям і прибирати набряк обличчя, не пропрацювавши хоча б шию. Бо весь набряк, який ви зараз пропрацюєте, він ніби піде з обличчя, але повернеться до вас обов'язково. Особливо, якщо ви з обличчям попрацюєте ввечері, перед тим, як лягати спати, ви обов'язково ще більшим набряком прокинетесь. Звичайно, не буду виконувати масажі, якщо будуть прояви алергії, порушення цілісності шкіри, садини, порізи, активна стадія куперозу, гіпертонічні хвороби, онкологічні захворювання прилеглих органів і різні вірусні інфекційні захворювання. Масаж стане чудовим доповненням догляду за шкірою. Головне приділяти час і регулярність. І тоді ви обов'язково будете мати стійкий результат.